На сьогодні енергосистема України знаходиться в тяжкому стані, не критичному, але достатньо тяжкому стані. Це пов'язано з сильними морозами, які були минулого тижня, це пов'язано із обстрілами, особливо генерації в межах міста Києва і Київської області, і підстанціями, які нас з'єднують з Рівненською атомною електростанцією. Це призводить до дефіциту електричної енергії. Минулий тиждень у нас був самим найважчим для нашої енергосистеми за всю історію існування об'єднаної енергосистеми України, оскільки це пов'язано з тим, що ми мали сильні морози, і у нас споживання електричної енергії зросло в середньому на 6,8, іноді до 7 в певні години гігават-годин від загального споживання електричної енергії. Тобто це половина від загального споживання електричної енергії. Цей дефіцит власної генерації ми не могли покрити. Імпортом ми могли покривати на рівні 2,3 гігават-години. Різницю, на превеликий жаль, для балансування нашої енергосистеми вводилось одночасно 5, 6, іноді 7 черг обмеження побутових споживачів в стабільному електропостачанні. Тому ми мали такі вже аварійні графіки, а не стабілізаційні графіки відключення побутових споживачів. В Києві і Київській області ситуація є найважчою, найгіршою. Ми, в принципі, живемось на 75-80% від Рівненської атомної електростанції. Це найбільше джерело у нас живлення електричної енергії. Ворог намагається максимально нас відрізати від цього джерела енергії, ну і суттєво порушує ту теплогенерацію і електрогенерацію, яка є в межах міста Києва. Це в першу чергу ТЕЦ 5 і ТЕЦ 6, тобто це найбільші електростанції на території України, теплоелектростанції, теплоелектроцентралі на території України. І тому ситуація в Києві є набагато важча, ніж в інших регіонах України. Наразі у нас ще діє ремонтна кампанія після обстрілів 2022-2023 років, тобто це довгий процес, він не може бути дуже швидким, особливо якщо це стосується теплоелектростанцій, це великий об'єм обладнання, це штучне обладнання, як і парові котли, як і парогазові турбіни, тобто вони довго виготовляються. Наразі не все можна виготовити в Україні, враховуючи, що у нас є об'єкти виробничі площі, які знаходяться і в прифронтових містах, і вже є на тимчасово окупованих, наприклад, жаль, територіях. Тому ми закуповуємо це у європейських партнерів. Це обладнання великогабаритне, воно довго їде. Наприклад, один трансформатор з Австрії чи Німеччини рухається в бік України в середньому від 3 до 4 місяців, бо це не габаритний вантаж, це великотонажний вантаж, він може перевозитися тільки вночі із обмеженням швидкості в Європі. Був такий кейс, коли в Австрії навіть везли трансформатор, який був у вжитку, але був переданий Україні, і довелося в одному з австрійських містечок збирати історичний пам'ятник в центрі міста фонтан для того, щоб цей великотонажний вантаж проїхав по перехрестю з круговим рухом. Не завжди можна все швидко відновити. Якщо говоримо про теплоелектроцентралі, то це місяці займе, тобто результатів ремонтів по Київській ТЕЦ-5, ТЕЦ-6 ми суттєво відчуємо вже в наступний опалювальний період. Наприклад, жаль, за різними оцінками очікувати повного об'єму теплогенерації і повного об'єкту електрогенерації з тої самої ТЕЦ-6 Київської до березня в повному об'ємі точно неможливо, оскільки це буде займати більше місяця. Наразі задіяні так звані аварійні схеми, прораховані тиски по місту Києву, тобто тепловики ведуть активну роботу, як і електроенергетики, тому тепло буде, але не буде в таких великих тисках, як раніше було, в таких великих об'ємах, як раніше було. Тобто теплоносій все одно буде, але з певними обмеженнями. Треба звикнути на найближчі 3, максимум 5 років жити в країні генераторів, тобто дефіцит електричної енергії він нікуди не зникне. І бізнесу необхідно зараз набудувати великий об'єм до 9 гігават встановленої потужності розподіленої генерації. Навесні, це кінець березня, квітень, графіки, якщо не будуть суттєвих обстрілів, зрозуміло, графіки будуть більш лагіднішими, ми будемо мати відключення в середньому десь 4 години зранку, 4 години з вечора, оскільки це найбільше споживання електричної енергії і дефіцитні. Зрозуміло, що це буде балансування між різними чергами. Певні черги будуть вимикати зранку, а певні не будуть, і будуть чергуватися один через один. Тому це буде найбільше дефіцити. А знов-таки в літо ми перейдемо також з графіками відключень. Це буде пов'язано з тим, що хоча й нас і буде рятувати сонячна генерація, але атомна генерація буде виходити в планові ремонти. Одночасно у нас по два атомних енергоблоки виходять в ремонти, але вже таких критичних графіків, як зараз, якщо не будуть обстрілів, вже не буде.